Щосуботи до нас в студію приходять люди, які вміють перемагати та не бояться змінювати своє життя. І сьогоднішній наш гість – актор, режисер, телеведучий Ахтем Сеїтаблаєв. Зустрічайте.
Ахтем Сеїтаблаєв – заслужений артист Автономної Республіки Крим, режисер, сценарист, актор театру і кіно. Його стрічка про депортацію кримських татар «Хайтарма» зібрала безліч нагород на українських та міжнародних кінофестивалях. А після виходу фільму у широкий прокат Ахтему заборонили в'їзд до Криму. Він щасливий батько чотирьох дітей і красивий чоловік, який не боїться чесно говорити про важливе.
Добрий ранок, Ахтем.
Добрий ранок.
Так гарно було сказано, тато чотирьох дітей, красивий чоловік, актор, кіноактор, театр, актор, потім сценарист, режисер, так всього багато. Але от якщо розібратися, що вам ближче особисто?
Тато, чоловік, реж...
Чоловік раз.
<laughs> режисер.
Режисер зараз. Для мене здається, що от якось воно логічно, коли актор прагне стати режисером.
Угу.
Це такий шлях розвитку. А от коли вже є режисерський досвід, що далі? Яка у вас далі планка?
О, розумієте, професія режисера, вона, вона ну, не має меж, і тому навчатися її з одного боку потрібно, з іншого боку дуже цікаво, майже все, все життя. Тому немає меж, і якщо ну, так буде <laughs> милостив до мене Всевишній, я зможу знімати фільми, там, ставити вистави на протязі того життя, яке мені буде подаровано, я буду надзвичайно вдячний.
А в продюсери не хотілося йти?
Ну, у мене є такий маленький досвід, мабуть, мабуть, з часом.
Все-таки це, це вважається вищим ступенем, чи це якийсь інший взагалі напрямок?
Розумієте, ні, я б так не називав, що якась професія uh-huh. у кіно або там, ну, в театрі вона вища. Ні. Інший, інший рівень обов'язків, інший рівень
Угу. Відповідальність.
відповідальності, так. Тому побачимо. Мені цікаво, я взагалі дуже люблю такі визови по життю.
Ну, ви як тато чотирьох дітей, я думаю, що відповідальності точно не боїтеся.
Це постійний виклик. А, ну, а, а тоді, тоді питання, яке, ну, воно логічне. Ми прорахували все, чим це вже і продюсерство було. Чим найбільше подобається? Режисура чи, чи гра на сцені?
Режисура. Режисура, тому що ти створюєш, ну, розумієш, Саш, бути, бути актором дуже цікаво, дуже відповідально. Ти отримуєш, ну, надзвичайне задоволення, а особливо коли поруч з тобою є режисер, який чітко знає, чого він хоче, який ставить цікаві задачі, непрості, коли з тобою поруч або ти з кимось поруч, з хорошими людьми, з професійними людьми. Це надзвичайний кайф, якщо можна так сказати. Але у режисера є те, що немає в жодної професії. У режисера є можливість створювати власний світ. І коли ти бачиш, як зараз перед тобою, от тут в кадрі, там на майданчику, відбудовується той світ, про який ти мріяв, мабуть, не так там стовідсотково, як ти мріяв, але все ж він от тут, прямо тут, зараз. <laughs> Ці актори, вони перетворюються на персонажі твоїх мрій. Та ситуація, про яку ти там розмірковував, локації, під якою ти вибирав, ти дуже там багато спорив, сперечався з продюсером, з оператором, там, з погодою. <laughs> І зараз тут на твоїх очах відбудовується цей світ. Це надзвичайне задоволення. І це такий, ну, таке відчуття, ніби ти тут і зараз ти такий деміург.
Це, знаєте, як можливість прожити ще одне життя.
Так.
Така, ну, от тобі дається шанс, і ти, ти ним користуєшся. Хоча насправді кожен з нас є режисером свого власного життя, тому керуйте ним і якось його прогнозуйте. Я хочу вже від роботи, від режисури до сім'ї. А, є сини, є доньки.
Так.
Як відрізнялося виховання?
А, ну, якщо говорити про <laughs> ті, хто доросліше, Нані, Селім, вони, коли вони народилися, коли вони з'явилися, з'явилися в цей світ, я був сам дуже молодий.
Скільки років було?
Мені двадцять два було.
Угу.
Так. І е, зараз то <clears throat> доволі часто, так, коли не дивишся <laughs> на себе в дзеркало, ти себе відчуваєш, так іноді відчуваєш дуже молодою людиною. А, а, так, так, так.
А по дітям розумієш вже.
А тоді, коли тобі двадцять два і ти знаходишся в такому ще, ну, досить такому активному поиску самого себе і в професії, і в житті, і в своїх почуттях. І...
Ми зараз бачимо гарні фото ваших дітей.
<laughs> Так, це Толя. А, це я.
Ага, це сини, це да.
<laughs>
А це?
Це Наня. Наня, це е, найстарша.
О, яка вродлива.
От це вона, да, Наня.
Угу.
Так. Да, це вона.
двадцять два роки перша дитина. А, в голосі я відчула, що були якісь сумніви, напевно, якихось ви помилок допускалися, можливо. А, може, будуть поради.
Я пості... Я постійно їх допускаюся, <laughs> цих помилок.
Ну от я розумію це. От, і, і знаєте, у мене навіть коли там перша дитина, я її не, не дуже рано народила, але я розумію, що я дуже швидко повернулася в професію. Вже з другою, з третьою дитиною я так не робила, я їм віддавалася малим дітям. Яка порада від вас двадцятидвохрічним хлопцям, які, от, наприклад, десь чекають на дитину?
Ну, а, якщо є хоча б, <laughs> хоча б така маленька можливість, приділяйте якомога більше уваги своїм дітям, тому що а, ну, от зараз у мене та молодша Софія, і Їй сім років, і я зараз відчуваю, яке, яке це, ну, неймовірне просто, ну, щастя.
Ось вона, так?
А, так, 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 так була, так.
Ой, була.
Малесенька, так.
А, це неймовірне щастя, коли ти маєш можливість бачити, як вона перший раз, ну, зробила перший крок, або перше, там, сказала пер, перше слово якесь, да, перша її посмішка.
Посмішки.
Тому якщо є така, ну, хоча б мінімальна можливість, придайте більше уваги своїм дітям.
Да, це я теж погоджуюся, можу підписатися під, під кожним словом. І чим більше з'являється дітей, тим більше ми стаємо батьками, ми краще розуміємо. Саша, поки вчися на нашому досвіді.
Я, я буду просто там потім алло, алло, підка, підказуйте, підказуйте мені.
Це більш так скажу. Так, діти – це наше все насправді. От вони ростуть і здається, що хочеться їх десь направити, десь щось їм підказати. Чи питають вони у вас порад і чи ви намагаєтесь їх якось скерувати в житті?
Іноді так, але я вважаю, що, ну, занадто так а, тримати дітей на, на якомусь такому гачку і казати: ні, ти зробиш або так, або ніяк, я вважаю, це неправильно, ну, неправильно, невірно. Тому що з власного досвіду я знаю, що до певного часу так треба і допомагати, і навіть з вибором, з обранням професійного шляху, тому що, ну, наприклад, мене скерувала мамо і мій, е, е, мій дядя, якого, на жаль, вже немає на цьому світі.
Угу.
Вони так дали мені, ну, дуже потужний поштовх в, в професію. Я не знав у шістнадцять років, чого я найбільш хочу. Так, бо був якийсь там опит там, віршів на сцені в школі, там, в садику, там, якийсь ка ве ен, ну, не ка ве ен в повному такому обсязі, а все ж таки, ну, така, так, похожа, дуже схожа на ка ве ен така праця була в школі.
Угу. Угу.
Це мені подобалось, тому що, ну, е, так, а, а потім, ну, мама у мене м, навчалася в театральному виші свого часу, ну, але ніколи не працювала актрисою.
І з цього народилася вже відповідна професія, да? Угу.
І перша роль була в моєму фільмі «Хайтармі».
А, клас!
Е, так, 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 маленька там роль, але дуже до, для, для мене така вона була знакова, тому що вона грала, ну, майже свою маму. От, і там казала дуже важливі слова, коли збиралась у депортацію, і ну, взяла з собою тільки Коран, насіння хлібу, пшениці і м, все. І сказала, що тут пам'ять і хліб, і це все, що потрібно по великому рахунку для людини, для того, щоб вижити.
Я знаєте, що хочу зараз запитати? Ви зацепили таку тему, Саша, про кіно вже буде наступне твоє готове питання. Я про родину. Ви, я бачу, з якою ви любов'ю про це говорите. І я розумію, наскільки для вас важлива історія, історія свого роду. Наскільки далеко ви знаєте своє коріння? Скільки це поколінь? Чи ведете ви ось такий родовід?
Ну, я можу помиляти, помилятися, але мій е, дядя з батькової сторони Е, Він зробив такі, е, таке власне із допомогою там спеціалістів дослідження до е, так, ну, сьомого коліна, я знаю.
Угу.
Так, і в нашому роду є і військові, є і е, такі, ну, родов, родовиті землепашці, тому що е, було е, колись таке, ну, родове гніздо під е, Севастополем, Ак'яром, в селищі, яке зараз е, у нього назва Ор- Орлинне, Орловка, а кримськотатарською мовою це Мамашай.
Угу.
І мій батько, власне, відтуди, звідтіля, і його, його рід був, ну, дуже знаним таким дворянським родом на протязі багатьох років. І були військові, і мій прапрадід служив у турецькому військовому флоті і загинув під час війни за незалежність Туреччини. Туреччини він протаранив своїм військовим кораблем, так, корабль, корабль
Круто, круто, коли є
Слухайте, це фантастичні
супротивника, да.
можливість.
історії.
Так. Я не можу не запитати про гвардію. Її багато хто чекає зараз. Як там зйомки?
Да нічого, є. У мене, власне, <laughs> був один знімаль... знімальний день, так, і він не, так, <clears throat> початок знімального дня був дуже цікавий, так, в шостій ранку.
Якраз ми бачимо фотографії.
<laughs> У шостій ранку, так, наш дуже знаний, ти знаєш Сашу Суворова, він надзвичайний, фантастичний піротехнік, мабуть, кращий піротехнік нашої країни. Він так влаштував там мені <laughs> трохи адреналину.
Ну, ви, чоловіки, це любите, це нормально.
Шість, шість <laughs> взривів, да, мінометних.
А що без, без когось іншого, хто в кадрі,
Цікаво.
Каскадерів ти маєш на
каскадери дає своїм?
Ну, по-перше, це, ну, Саша мене <laughs> зрозуміє. Якщо є можливість, і це, ну, так, не надто так опасно знаходиться в кадрі, коли там взрив або там стріляють, це для нас, мальчиків, <laughs> такі дуже, дуже, да, да, дуже, дуже цікаво.
Угу. Да, хлопці, ви любите адреналін.
Та. І потім, коли на площадці, на, на знімальному майданчику Саша Суворов, ти, ну, майже стовідсотково знаєш, що він зробить все для того, щоб все було, ну,
Спокійний.
Буде голосно, але безпечно.
безпечно. Да. Було, да, безпечно, да.
<laughs>
Ой, хлопці, ви знаєте, сьогодні було не так багато розмови про кіно, але було багато про родину. Я дуже вам дякую за вашу щирість, за вашу відвертість.
Навзаєм.
І хотілося б сказати, що, напевне, потрібно обов'язково берегти свій рід, розповідати історію, вести, можливо, якусь спеціальну книгу, розповідати дітям, внукам. І чим більше ми будемо знати історію свого роду, тим більше і тим сильніше буде наша нація. На цьому тримається насправді світ. Так?
Так, дякуємо, дякуємо, що завітав за нас, до нас.
Так. Дякую. Дякую.
Нам було дуже приємно. Ти е, фіналиш наш, нас в цьому сезоні.
Навзаєм.
Це у нас субота, завтра ще один ефір.
А у вас відпустка?
Обов'язково завтра покидайте з нами, а в гостях вже будемо чекати в наступному році.
Дякую.
З новими новинами.
Так.
Дякую.
Дякую, до зустрічі і гарного вам дня. Зустрінемося вже відповідно завтра.